Мої вітання, слава Україні! Сьогодні у нас 8 березня, п'ятниця. З понеділка по п'ятницю традиційно інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». З програми про події у світі і новини, які стосуються України, і як про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Давайте разом подивимося, на які події, новини я хочу звернути вашу увагу, і ми спробуємо їх трохи прокоментувати. Associated Press. У четвер Швеція офіційно приєдналася до НАТО. Так, Швеція стала 32-м членом НАТО після там двох сторіч нейтралітету, потім військового неприєднання. Ну, причиною цьому стала агресія Російської Федерації, широкомасштабне вторгнення в Україну. І тут Байден, до речі, вітаючи Швецію зі вступом, сказав, що втручання президента Росії Володимира Путіна в Україну об'єднало, а не розділило альянс. І коли Путін розпочав свою жорстоку агресивну війну проти народу України, він думав, що зможе послабити Європу та розділити НАТО. The New York Times. The New York Times пише про те, що Зеленський публічно оголосив, що він погодив кандидатуру колишнього головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного на посаду посла України у Велику Британію. Про це практично написали всі впливові світові засоби масової інформації, так само, як і про вступ, офіційний вступ Швеції у НАТО. Ну, про призначення, чи верніше погодження поки що Валерія Залужного послом України у Великобританію. Ми обов'язково про це поговоримо. Поговоримо завтра, у суботу, у програмі «Субота. Головна подія». Є про що сказати, є про що поговорити, є там різні варіанти розвитку подій. Зараз вже багато різних коментарів, так що дочекайтеся суботи, і в суботу ми з вами обов'язково про це поговоримо. The Washington Post якраз також пише про призначення, ну, пише достатньо те, що я все-таки процитую. Президент Володимир Зеленський у четвер призначив свого колишнього військового начальника генерала Валерія Залужного стати послом України у Великій Британії. Це наступний крок поза армією для Залужного через місяць після його звільнення. Залужному запропонували цю посаду минулого місяця, пише Washington Post, але він не погодився одразу, за словами людини, обізнаної з питанням, яка побажала залишитися анонімною. Так що, бачите, все-таки таке враження, що місяць його ніби вмовляли. Ну, побачимо. Завтра про це поговоримо. Призначення буде розглядатися як розв'язка, продовжує Вашингтон Пост, між Зеленським і Залужним після того, як стало відомо, що в них були напружені стосунки, частково через те, що Зеленський підозрював політичні амбіції Залужного. 50-річний Залужний залишається надзвичайно популярним в Україні, конкуруючи з президентом. І цей крок зберігає його впливову роль, але як дипломат за межами України. Ну, ми про це також поговоримо. Стосовно, ну, як конкуруючи з президентом, ну, насправді Залужний не конкурував. Ну, ще раз кажу, завтра про це все поговоримо. Reuters.
Президент Володимир Зеленський заявив про те, що він погодив кандидатуру генерала Залужного. The Guardian так само пише про те, що колишній головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний погоджений послом в Велику Британію. Також The Guardian пише про зустріч міністра закордонних справ Великої Британії Девіда Кемерона в Берліні з міністром закордонних справ Німеччини Анналеною Бербок, де він, до речі, заявив, Камерон, що надання Україні зброї, необхідної для захисту від Росії, не призведе до ескалації війни, а допоможе встановити мир. Ну, це мова йде про те, що Німеччина зараз знаходиться, як пише The Guardian, під зростаючим міжнародним тиском щодо надання Україні ракет «Торус», незважаючи на бажання уряду Олафа Шольца. Тобто ця фраза Кемерона про те, що надання зброї не призведе до ескалації війни, це якраз, ну, відповідь заявам і поясненням Олафа Шольца, чому він не хоче давати Україні крилаті ракети «Торус». The Telegraph. Макрон: Заходу, можливо, доведеться рятувати Україну, якщо Росія зробить прорив. Це насправді цікава така новина. Еммануель Макрон попередив, що Заходу, можливо, доведеться втрутитися, щоб врятувати Україну, якщо Росія зробить прорив на Східному фронті, згідно повідомлення з четвер. Ну, президент Франції підготував карти, на яких лідерам опозиції, він, до речі, вчора зустрічався з лідерами політичних партій опозиції, якраз головною темою було питання обговорення питання війни в Україні, зокрема його заяву стосовно можливості, що можна буде в майбутньому надсилати західні війська. Так от, він їм показав карти, де показував точки можливого прориву Росії на Одесу чи Київ. І тут, зокрема, зазначається, так, The Telegraph пише, що Макрон сказав їм, що більше не повинно бути червоних ліній щодо участі його країни в конфлікті. Ну, говорять, що виступаючи після зустрічі, яка тривала 2,5 години, керівники партії заявили, що переговори з паном Макроном викликали у них занепокоєння. Ну, молодець Макрон. Я ще раз хочу підкреслити, як я з самого початку говорив, що Макрон своєю тою заявою 26 лютого зробив велику послугу Україні, бо він зняв табу на обговорення питання можливої участі військ західних країн в Україні проти Росії. Також The Telegraph пише про доповідь, так, звернення Байдена перед Конгресом про стан в країні. Насправді також про це написали всі засоби масової інформації, бо фактично він там зачепив питання зовнішньої політики, зокрема питання війни в Україні, питання війни на Близькому Сході у секторі Газа, те, чим зараз, ну, весь світ цікавиться, і так чи інакше, ну, в тій чи іншій мірі він має до цього відношення. Тому про його звернення Байдена вчорашнє перед Конгресом також повідомили, написали всі засоби масової інформації. Ну, він, зокрема, тут The Telegraph пише, що Байден пообіцяв, що Америка не відвернеться від України.
Ле Монд. У присутності лідерів опозиційних партій президент Франції заявив, що підтримка Франції України не має меж. Супер заява, просто супер. Ну і також Ле Монд пише про те, що генерала Залужного президент Зеленський погодив на посаду надзвичайно повноважного посла України у Великій Британії. Ле Монд пише про те, що Швеція стала офіційно 32-м членом НАТО і, зокрема, наводить цитату генерального секретаря Єнса Столтенберга на офіційній церемонії в Вашингтоні. Він сказав: членство Швеції робить НАТО сильнішим, Швецію більш безпечною, а Альянс у цілому більш також безпечним. Також Ле Монд повідомляє про те, що Чехія заявила, що про поставку в Україну 800 тисяч снарядів протягом кількох тижнів. Ну, мова йде про те, що гроші вже зібрали. Гроші зібрали, ну, зокрема, говорять про те, що це була коаліція з 18 країн, так, яка збирала ці гроші, серед них Бельгія, Велика Британія, Данія, Франція, Німеччина, Литва, Нідерланди, Норвегія та Швеція. Оці 18 країн, оце наші найближчі партнери і союзники. Ле Монд також зазначає, що Велика Британія заявила, це міністр оборони Великої Британії Грант Шапс оголосив, що Лондон поставить в Україну понад 10 тисяч безпілотників у 2024 році, включно з ударними безпілотниками, зокрема завдяки розблокуванню додаткових 120 мільйонів фунтів стерлінгів на постачання надсучасних дронів. Супер новина. Французьке Ле Фігаро. Війна в Україні, Газа, Путін – це в темі, так, виступу Байдена перед Конгресом. Ну і, зокрема, він написав, пише Ле Фігаро, цитату слова Байдена. «Ми стоїмо перед безпрецедентним моментом в історії Союзу», сказав він, тобто Байден, цитуючи промову Франкліна Рузвельта в січні 1941 року, коли тогочасний Конгрес відмовився вступити у війну з Гітлером. Свобода та демократія зазнають нападу в усьому світі. Моя мета сьогодні – пробудити цей Конгрес і попередити американський народ, що це також незвичайний момент. Свобода та демократія зазнають нападу одночасно вдома і за кордоном. За кордоном Росія, Путін демаршем вторгається в Україну та сіє хаос в Європі та за її межами. Україна може зупинити Путіна, якщо ми підтримуємо її та надамо зброю, необхідну для захисту. Але сьогодні допомога Україні заблокована тими, хто хоче, щоб ми відмовилися від своєї ролі у світі, сказав Байден. Ну, там дійсно ця промова, ще раз хочу підкреслити, цитується, просто її розібрали про цитати, і всі засоби масової інформації у світі її обговорюють.
Також Süddeutsche Zeitung пише про те, що сьогодні Володимира Зеленського чекають у Туреччині. І там, зокрема, вони основною темою переговорів стане загарбницька війна Росії проти України, яка триває вже понад 2 роки, обговорюватимуться шляхи постійного миру в регіоні. Ну, побачимо, до чого вони там домовляться. Там, безумовно, вони будуть говорити і про зернову угоду, про що так чи інакше заявляв Ердоган. Там, напевне, як тут пишуть про мир у регіоні, будуть знову про мирні якісь перемовини говорити. Про мирні перемовини останнім часом почали дуже-дуже часто говорити. Ще раз хочу нагадати, я про це сказав тоді, коли була така цікава, в лапках несподівана поїздка Зеленського в Саудівську Аравію, перед тим він поїхав потім на Балкани, в Албанію. Ну і Süddeutsche Zeitung також пише про те, що Байден сказав під час свого звернення перед Конгресом. Зокрема, він сказав: "Я говорю це тут Конгресу, ми повинні протистояти Путіну, ми не втечемо, ми не будемо прогинатися". Байден також попередив, якщо хтось у цій залі думає, що Путін збирається там зупинитися в Україні, це неправильно, запевняємо. Ну і так далі. Іспанія, іспанська El País про виступ Байдена. Тут, зокрема, El País пише, що зовнішня політика зайняла перше і останнє місце у зверненні президента Джо Байдена про стан в Сполучених Штатах Америки. У двох блоках, розділених внутрішніми питаннями, президент демократ рішуче захищав допомогу Україні і казав, що Україна може себе захистити додатково з допомогою від союзників, і, зокрема, Сполучених Штатів Америки. Ну і, безумовно, що El País пише про вступ Швеції до НАТО. Офіційно вона стала 32-м членом НАТО. До речі, там в понеділок, 11 березня, перед штаб-квартирою НАТО буде піднято шведський синьо-жовтий прапор. Ну, сподіваюся, що це буде тільки перший синьо-жовтий прапор, а потім таких прапори там буде два синьо-жовтих перед штаб-квартирою НАТО у Брюсселі. El Mundo також про звернення пише, про звернення Байдена перед Конгресом. І італійська Ля Републіка написала про те, що президента України очікують сьогодні в Туреччині. Побачимо, до цього ми домовимося, я ще раз кажу, там, крім всього іншого, будуть говорити про мир. І, зокрема, Ля Републіка пише про те, що спецпредставник Китаю Лі Хуей був в Україні в четвер, зустрічався з головою Офісу президента Єрмаком. Це насправді цікаво, що він з ним зустрічався, бо якраз там лунають звідти якісь розмови про те, що мир, до речі, коли був у Москві Лі Хуей, він там заявив разом з заступником міністра закордонних справ Російської Федерації, що без того, що без участі Росії, і треба, щоб Росія брала участь, про якийсь мир не можна говорити, то про мир зараз дуже-дуже багато говорять. У мене таке враження, що реально інформаційний простір в Україні починають готувати до того, що будуть якісь кроки, пов'язані саме з миром. Ну, але це не та формула миру, бо формула миру передбачає кордони 1991 року. Якщо це буде перемир'я, знову ж це буде пауза більш вигідна в першу чергу Росії. Побачимо далі, як будуть розвиватися події у цьому напрямку. Ну і також Італійська Републіка пише про те, що це цікава новина. Демократи хочуть розслідувати SpaceX, тобто для роботу Starlink для Росії. Демократи палати, ну, конгресмени Палати представників США розслідують Starlink, щоб з'ясувати, чи мала Росія доступ до супутникового інтернет-сервісу, який пропонує компанія Ілона Маска. Зловживаннями терміналами Starlink за межами міжнародно визнаних кордонів Росії становить серйозну загрозу безпеці України та національній безпеці Америки, кажуть представники Демократичної партії Джеймі Раскін і Роберт Гарсія. Ну, вони дали Starlink час до 20 березня, щоб Starlink відповіла та спробувала роз'яснити цю ситуацію. Раніше Ілон Маск там постійно заперечував, що продавав безпосередньо там Росії термінали Starlink. У будь-якому випадку ми все-таки очікуємо, що після промови Байдена, після інших подій, які відбуваються у світі, допомога Україні буде тільки збільшуватися. Бачимо, Чехія ініціювала і, будь ласка, вже знайшли гроші, зараз проплатять 800 тисяч снарядів. Нагадаю, там півмільйона 155 мм і 300 тисяч 122 мм. І так, і надалі допомога буде Україні продовжуватися, щоб ми змогли відстояти свою Україну і перемогти у цій війні. Все буде Україна!